Святкові підійдуть представники козацького полку «Жовтоводський» Дніпропетровського козацького об'єднання, Центральний міський полк Дніпропетровського козацького об'єднання, окремий полк «Кондор» Дніпропетровського козацького об'єднання, окремий полк «Берегиня» Дніпропетровського козацького об'єднання, П'ятихатський курінь українського козацтва, Олександрійське крайове товариство «Звичай», школа бойового гопака, козацтво «Запорізьке низове», Криворізький полк українського реєстрового козацтва. Жовтоводці, вітаємо урочисту ходу! А також на святі присутня учнівська та студентська молодь Жовтих Вод, аматори народного мистецтва. Оплески гостям і нам, жовтоводцям!
Нитка сонячного ранку, нитка пісні солов'я, Україна вишиванка, ніжна матінко моя. Ти і грішних, і невинних пригортаєш до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі В кожній хаті.
У партитурі вічного буття, яку ніколи двічі не зіграти, є дні, яким судилось забуття, а є прекрасні, незабутні дати. Історія нашого народу закарбувала на своїх скрижалях явища, які ніколи не стираються в народній пам'яті. Для нас, жовтоводців, такою подією в ці травневі дні стало відзначення 365-ї річниці переможної битви козацького війська на Жовтих Водах, якою розпочалася визвольна війна 1648-1654 років під керівництвом гетьмана України, видатного державного діяча і полководця Богдана Хмельницького. Вона навіки залишиться джерелом величі і гордості за свою землю, свій народ. Тепер той бій ввійшов у вічний камінь, вічний спів, у вічну пам'ять. Не дай Бог нам забути, що ми зросли з гордої козацької крові. Пам'ятаймо тую славу, пам'ятаймо, коли бажаємо бачити свою землю щасливою і вільною. Пам'ятаймо про героїчних пращурів, які боронили свою землю від іноземних загарбників, захищали незалежну козацьку державу. Пам'ятаймо! Шановні друзі, сьогодні на цьому святому місці зібрались не тільки жовтоводці. До цієї події прикута увага усієї української громадськості. Дозвольте урочистості з нагоди відзначення 365-ї річниці перемоги козацького війська під проводом Богдана Хмельницького на Жовтих Водах у визвольній війні 1648-1654 років вважати відкритими.
Шляхом праведним віри й свободи, під Богдановим стягом святим, лине слава про Жовті Води золотавим сяйвом своїм, із прадавніх глибин оживають перемоги одвічні вогні. Тут у вірі та праці живуть, процвітають нащадки святої землі. Жовті Води, батьківщина моя, козацький край завзяття й перемоги. Живи, квітуй, моя Рідна сторона, шахтарське місто, Жовті Води.
Рідне місто Жовті Води, місто шахтаря, славна над тобою світиться зоря. Через гомін часу, через шум віків збережем назавжди славу козаків. На території нашого міста багато славетних куточків, яких торкнулись крилом невмируща козацька слава. Біля міського музею розташований козацький курган та опорна стіна з барельєфом. Вулиці нашого міста носять імена героїв війни. Відкрито меморіальні дошки, збудовано пам'ятники героям. Один з них є унікальним. Знаходиться в мальовничому куточку міста, парку Слави. Композиція, що зображує трьох вершників Богдана Хмельницького та його бойових побратимів Максима Кривоноса та Івана Богуна, стала візитною карткою нашого міста, його справжньою прикрасою. Саме сюди, до пам'ятника героям визвільної війни 1648-1654 років, приходять жовтоводці в пам'ятні хвилини свого життя. Приїздять туристи, міська громада святкує визначні події. Тут завжди майорять квіти. Давайте і ми вшануємо пам'ять тих, хто започаткував і оберігав традиції українського народу та козацької волі покладанням квітів до пам'ятника героям визвільної війни.
Вельмишановне зібрання, шановні гості, дорогі жовтоводці, дозвольте мені від імені міського голови Кузьменка Анатолія Володимировича, від міської громади щиросердечно вітати усіх гостей на славній жовтоводській землі. Пройшов лише тільки рік, коли відлунали фанфари величного 55-річного ювілейного року для нашого міста.
Жовті Води – це місто козацької та шахтарської слави. І цей вислів знають усі жовтоводці від малечі і до сивочолих ветеранів. Саме цей вислів наповнює серце й душу усіх жовтоводців гордістю за свою малу батьківщину. І підтвердженням цього є сьогоднішня подія, 365-та річниця перемоги війська Богдана Хмельницького на Жовтих Водах у визвільній війні 1648-1654 років. Ця перемога – це наша жовтоводська героїчна спадщина. Бо саме цю перемогу ми вважаємо невичерпним джерелом мужності, справедливості, героїзму, майбутньої державності і незалежності нашої української держави. А Жовті Води є колискою, колискою віри українського народу у своє щасливе майбутнє. А українське козацтво – це приклад служіння батьківщині, віри у свої сили, звитяги. Український народ століттями плекав і примножував козацькі традиції. Жовтоводська міська влада разом з громадськими об'єднаннями, козацькими осередками впроваджує в життя мудрість життєву: немає майбутнього той народ, який не цінує і не пам'ятає свого минулого. В своїй роботі ми керуємося принципом: пам'ятаємо про минуле, дбаємо про майбутнє. Тож, святкуючи такий славний ювілей, дозвольте привітати вас та побажати вам міцного козацького здоров'я, сил і наснаги у тих справах, які спрямовані на процвітання нашого міста і нашої незалежної держави. Тож нехай наші серця сьогодні і завжди б'ються в унісон, а думки й мрії про майбутнє нашої країни лише об'єднують нас, супроводжують нас віра, надія і любов. Пам'ятаємо всі про минуле і дбаємо разом про наше майбутнє. Зі святом вас!
Почесною грамотою Дніпропетровської обласної державної адміністрації за активну участь у роботі по відродженню історичних, патріотичних, культурних та духовних традицій українського козацтва, національної ідеї, виховання молодого покоління в дусі національного козацького лицарства та з нагоди 365-ї річниці перемоги козацького війська під проводом Богдана Хмельницького на Жовтих Водах у визвільній війні 1648-1654 років нагороджується ветеран органів внутрішніх справ, атаман козацького полку «Жовтоводський», полковник козацтва Олександр Олексійович Кузьмінський. Такою ж грамотою нагороджується пенсіонер органів внутрішніх справ, начальник штаба козацького полку «Жовтоводський», осавул козацтва Юрій Олександрович Березовський.
Почесною грамотою Дніпропетровської обласної державної адміністрації за сумлінну працю, творчий внесок в розвиток освіти міста, досягнення успіхів у навчанні та вихованні підростаючого покоління, формування в учнівської молоді стійкого інтересу до вивчення історії рідного краю, активної громадської позиції та з нагоди 365-ї річниці перемоги козацького війська під проводом Богдана Хмельницького на Жовтих Водах у визвольній війні 1648-1654 років нагороджується вчитель історії та правознавства комунального закладу освіти середньої загальноосвітньої школи номер 12 Ніна Іванівна Коробчинська. Такою ж грамотою нагороджується вчитель історії комунального закладу освіти середньої загальноосвітньої школи номер 10 Ольга Леонідівна Гернец. Почесною грамотою Дніпропетровської обласної ради за сумлінну працю, творчий внесок у розвиток освіти міста, досягнення успіхів у навчанні та вихованні підростаючого покоління, формування в учнівської молоді стійкого інтересу до вивчення історії рідного краю, активної громадської позиції та з нагоди 365-ї річниці перемоги козацького війська під проводом Богдана Хмельницького на Жовтих Водах у визвольній війні нагороджується вчитель історії і правознавства Жовтоводської гуманітарної гімназії імені Лесі Українки Тетяна Миколаївна Шевченко. Такою ж грамотою нагороджується вчитель історії і правознавства Жовтоводської гуманітарної гімназії імені Лесі Українки Надія Пантеліївна Гопак. Жовтоводці, гучніше зустрічаємо! Подякою міського голови за сумлінну працю, досягнення успіхів у вихованні підростаючого покоління, формування в учнівської молоді стійкого інтересу до вивчення історії рідного краю, збереження козацьких традицій та з нагоди 365-ї річниці перемоги козацького війська під проводом Богдана Хмельницького на Жовтих Водах у визвольній війні нагороджується керівник гуртка «Школа бойового гопака» Максим Віталійович Пошедін. Подяка міського голови за активну участь у роботі по відродженню історичних, патріотичних, культурних та духовних традицій українського козацтва, національної ідеї виховання молодого покоління в дусі національного козацтва, лицарства та з нагоди 365-ї річниці перемоги козацького війська під проводом Богдана Хмельницького на Жовтих Водах у визвольній війні виноситься Анатолію Сергійовичу Чепізі, полковнику козацтва Жовтоводської міської громадської організації «Козацький полк Жовтоводський».
Оголошується подяка міського голови полковнику козацтва Жовтоводської міської організації «Козацький полк Жовтоводський» Олексію Сергійовичу Шаповалу. Велика подяка оголошується настоятелю храму Різдва Іоанна Хрестителя, священику Жовтоводської міської громадської організації «Козацький полк Жовтоводський» Олексію Васильовичу Гороховському. Любі друзі, шановна громадо, до вас звертається головний отаман, генерал-осавул Дніпропетровського козацтва Олександр Петрович Олексієнко.
Шановна громада, панове козаки, сьогодні ми святкуємо велику перемогу українського народу. Ця перемога для нас дуже значима. Вперше в історії, вперше на Україні був піднятий прапор незалежності. І цей прапор підняв перший гетьман на Україні Богдан Хмельницький. Згадаємо разом цю перемогу. В 1648 році Богдан Хмельницький на чолі 4 тисяч козаків виступив проти 10-тисячного війська польського. До них приєдналися спочатку турки 3 тисячі, а потім 6 тисяч реєстрових козаків. Якби Богдан Хмельницький виступив сам, а він би це зробив, можливо, перемоги не було. Але його підтримали. Підтримали казаки, підтримав народ. І першу битву Богдан Хмельницький виграв. Другу битву він теж виграв, але він уже очолював 20 тисяч козаків. Виграв і третю битву. Третя битва вже. Він виступив на чолі 100 тисяч козаків. І прийшов час, Богдан Хмельницький викинув з землі української польську шляхту. А сьогодні виходить так, що Богдан Хмельницький, він є ще й хрещеним батьком міста Жовтих Вод. Тому, панове козаки, шановна громада, я прошу вашої підтримки нашому першому Хто атаману, який підняв флаг, прапор незалежності, вибачаюсь. І всім козакам українським прошу підтримки. Слава! Дякую за підтримку.
До слова запрошується депутат обласної ради Лідія Василівна Кучер.
Шановні учасники сьогоднішнього зібрання, ми з вами зібрались сьогодні в святий день, в день, коли святкуємо 365-ту річницю визвольної війни козацтва під проводом атамана українського Богдана Хмельницького, визвольній війні 1648-1654 років. Скільки років йшла визвольна війна нашого козацтва за свою свободу, за свою культуру, за свою незалежність. І як відданість тій великій боротьбі, як відданість тій великій незалежності, яка була завойована в 1654 році під Жовтими Водами, саме в нашому місті, в центрі нашого міста, збудований цей чудовий пам'ятник, який говорить про те, що саме він підтверджує ту велику боротьбу. Біля нього проходять всі наші міські заходи, біля нього проходять усі змагання, біля нього просто відпочивають жовтоводці. Шановне козацтво, шановні жовтоводці, я щиро вітаю вас з цією знаменною датою. Мені дуже хочеться, щоб ми своєю роботою продовжували виховувати в нашої молоді ту відданість нашому народу, ту відданість своїй батьківщині, боротьбу за незалежність, боротьбу за свою культуру і за почуття відповідальності за нашу державу, за ту ж культуру, за свою незалежність. Я бажаю вам міцного здоров'я і тільки козацького гарту в нашому житті. Дякую за увагу.
Козаччина завжди була однією з найяскравіших сторінок української історії, на славних прикладах якої виховувалось почуття національної самоповаги багатьох поколінь українців. Козацтво – звитяжна історія і велика гордість нашого народу, душа України, її надія і оберіг.
Дослідження і відродження козацьких традицій сьогодні зумовлені потребою вивчити досвід попередніх поколінь, щоб через минувшину зрозуміти проблеми сьогодення і знайти шляхи до покращення духовної та матеріальної сторін життя народу. Саме з такою метою в нашому місті були створені і діють громадська організація «Козацький полк Жовтоводський», керує яким отаман Олександр Олексійович Кузьмінський, та Жовтоводський курінь українського реєстрового козацтва на чолі з отаманом Петром Івановичем Мілько. Козак сьогодні – це перш за все воїн за духом, але воюватиме він тільки за одну річ – за свободу. В цьому переконані навіть школярі, які відшліфовують свою майстерність на гуртках «Жовтоводська Січ» Центру дитячої творчості та в школі бойового гопака НВК «Перспектива», які саме зараз готові продемонструвати свою вправність.
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю. Їхали козаки та й пісню співали про те, як любили і як воювали за рідную землю, за батьків і друзів і за спів дівочий, що дзвенить у лузі. За рідную землю, за батьків і друзів і за спів дівочий, що дзвенить у лузі. Біло козацтво від втоми і ран, гей, з чобіт позбивайте пилюку.
Гучніше оплески молодим козачатам!
Кошовий отаман із кресала запалює Люльку, а за ним піднімаються воїни скрізь, бо завчили козацьку науку. Ой, напаснику лютий, ти не лізь, ти не лізь під козацьку розмашисту руку. Ой, з нашого роду не качайте воду, ой, з нашого духу не ліпіть макуху, ой, з нашої слави не робіть забави, не робіть забави світові на сміх. Бо козацька вдача, як вогонь гаряча, бо козацька сила не одних косила, шабелька завзята вдарить, як розплата, кривдників поганих покарає всіх. Ей ти наш кошовий, в тебе кручений вус, та ще шапка смушева бідова. Наслухаємо, батько, пораду живу твого вірного й чесного слова. І сказав отаман, і промовив козак, аж від слів полетіли іскрини. Україна одна, і не можна ніяк віддавати її для загину. Ой, з нашого роду не качайте воду, ой, з нашого духу не ліпіть макуху, ой, з нашої слави не робіть забави, не робіть забави світові на сміх. Бо козацька вдача, як вогонь гаряча, бо козацька сила не одних косила, шабелька завзята вдарить, як розплата, кривдників поганих покарає всіх.
Де така ще є земля, щоб дівчата мали вроду? Де така ще є земля, щоб козацького роду? Вільний вітер, запитаю я, де на світі є така земля? Лише у нас на Україні росте калина при долині, одне джерельна з небом синім. Лише у нас, лише у нас на Україні Всі люди щирі і гостинні, вода джерельна з небом сині, лише у нас на Україні.
Сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.